Глава п'ята. У вакуумі плину часу пошуки тривали. Богдан не відступив і продовжив шукати інформацію. Далі він згадав людину, яка під час дотику своєї свідомості з доповненою реальністю повірила у Бога. На відео він навів приклад зі свого життя про те, як і чому він повірив у Бога і в абсолютну силу Господа в боротьбі з темними силами. Він чітко дав зрозуміти, що всі нібито світлі екстрасенси або темні, які ведуть свою діяльність, не приховуючи своїх дій, є слугами лукавого, які допомагають плести тенета для вилову наївних і несвідомих звичайних людей. Вони заманюють чарами і таємницями, які приховані від людей. Коли людина у відчаї або з простої цікавості користується їх послугами, то вона одразу потрапляє у вир, де біси починають плести з них нитки і підпорядковують її під свій вплив, так чи інакше підселяючись до них і спочатку несвідомо, а потім вже надприродно впливаючи вербальним способом. Водночас віруючий повірив у Бога лише після того, як з ним сталася історія, яка дала поштовх думці, що людина живе не лише в матеріальному світі, а й у духовному, а скільки звернення до Бога і щира молитва чудесним чином врятували його матір від, від раку. Потім і вдруге через молитву покаяння і відмову від екстрасенсорних здібностей мати врятувалася від пекельних мук. Ще одна дивовижна історія, знайдена в інтернеті, стала свідченням жахливого прихованого впливу на людей у цьому світі. Людина в мережі написала так. Зараз, коли я повністю проаналізував своє життя і зрозумів усі моменти, які зі мною трапилися, і що відбувається на даний момент мого життя, я можу чітко сказати, що історія підселення сутності почалася п'ятнадцять-двадцять років тому, коли я закінчив університет і мені знадобилося півроку, щоб влаштуватися на роботу в банк. Перший випадок прикладу того, що зараз зі мною сталося, було для мене абсолютно незрозумілим, оскільки з причин, які для мене довгі роки залишалися без пояснень, два працівники банку провели зі мною безглузду і в той же час досить образливу розмову, під час якої вони стали в недвозначній розмові використовувати порівняння мене з собакою. Тепер я розумію, що ці два клоуна вже грали в гру з демонічними силами, під час якої всіх людей поділяють на якісь категорії. Я не буду вдаватися в подробиці, але це збочене розуміння святих писань з боку демонів, які намагаються спотворити людське сприйняття нашого буття і прищепити людям те, чого вони хочуть, змушуючи їх діяти так, щоб вони були корисними для системи, а не для свого життя і для своїх чеснот. Потім я перейшов з Центрального банку у місцеве відділення, де познайомився зі своєю колишньою дружиною, яка підсипала мені незрозуміле зілля до чаю, після чого у мене почалися проблеми в житті надприродного характеру. Це тепер я знаю, що вона ворожиха і має зв'язок з демонами, які зводили мене з розуму протягом багатьох років, кожен проклятий день мого життя.
принижуючи і ображаючи мене та моїх родичів останніми словами. Таке було б неприємно і нестерпно чути будь-якій людині, а тому в цей період життя я не проводив жодного дня, щоб багато сотень, а то й тисячі разів не замислюватися про смерть і самогубство. За цей період на моїй пам'яті чотири спроби самогубства, і я досі не розумію, чому я не помер і чому я не зробив того, що мав зробити, оскільки якщо б я помер раніше, я ніколи б не прожив такого приниження, як зараз. В результаті жінка, колишня дружина, захоплена сукубом, маніпулюючи моєю добротою, наївністю і позитивним розумінням навколишнього світу, вдаванням любові і доброго ставлення до мене, вискочила за мене заміж і вже наступного дня, після того, як пройшло весілля, зняла з себе маску і змінилася в своєму притворстві. Але якщо людина не має розуміння того, що з нею відбувається, то вона пояснює це своїм життєвим досвідом на той час. І тому я пояснював це лише тим, що зараз у мене є сім'я, тепер нам потрібно зосередитися на роботі. І що життя іноді створює у стосунках певні проблеми, які виражаються у сварках різного ступеня складності. Якби я знав, що це навмисне приниження і придушення мене як особистості за допомогою інформації від ворожок, сутності, а також безпосередньо з боку цієї жінки, яка від самого початку її мета була спрямована лише на те, що вона приїде в обласний центр і житиме в моїй квартирі, і що їй потрібно народити дитину, і тим самим прив'язати мене до зобов'язань згідно з тими інструкціями, які вона отримувала, ведучи подвійне життя. В результаті під дахом мого будинку вона весь час підтримувала зв'язок з демонами і отримувала вказівку, що і як їй робити, щоб звести мене з розуму, і щоб у підселенця не було проблем із залякуванням, а також шантажем тортурів проти моїх родичів мали можливість контролювати мій розум. При цьому я не божеволів п'ять років, хоча поступово подав у величезну депресію, оскільки мені доводилося працювати на роботі, де контрольовані люди намагалися мене закодувати і підготувати фундамент для підселенця. Вони сплановано створили умови, коли емоційно мене постійно придушували відповідальністю, проблемами та поганим ставленням в колективі. Більше того, погане ставлення в колективі створював сам роботодавець, єврей, колишній робітник спецслужб. Він за допомогою своїх можливостей і зв'язків з людьми, які контролюються сутностями, прослуховував телефони, слідкував за кожним словом і за всім, що було в моєму житті, щоб створити неприхований ефект переслідування. Він і його люди знімали відео, коли я займався сексом вдома, і все це розповсюджував серед людей, які входять до цієї скритної від людського ока команди по пошуку нових і нових жертв для сутності. Я бачив на відео себе, коли займаюся сексом у сина цього роботодавця на комп'ютері, який сидів зі мною в одному офісі. І всі вони мені нічого не розповідали на протязі п'яти років, поки я там працював. Само собою зрозуміло, що в таких умовах відносини з працівниками не можуть нормально розвиватися, і цього ніколи і не було. І коли я сам почав помічати всі ці переслідування мене, то відбулася підключка підселенця до мізків.
І за чотири місяці безперервних проклять я пережив всілякі надприродні пекельні муки, після чого пішов до лікарні, і там голоси відразу відключилися, оскільки вони виконали своє основне завдання, принизили людину, спотворили репутацію і зробили людину хворою, якій ніхто більше не повірить, навіть якщо каже правду такою, якою вона є насправді. Крім того, моя пам'ять повністю була стерта, і я не пам'ятав слідуючі десять років про ті події, які сталися зі мною. І поки я був в безпам'ятстві, ці нелюди протягом десяти років виконували всі ці демонічні прокляття, діючи за моєю спиною при повному сприянні змії під моїм дахом руйнували все, що стосується мого життя. А щоб це було можливим, підселенець вже за півроку після мого виходу з лікарні знову почав контролювати мої мізки голосовим впливом. Далі мій розум був заляканий шантажем, страхом тортур проти родичів. А оскільки в мене була маленька дитина, мені нічого не залишалося, як думати про те, щоб заробляти гроші, навіть з урахуванням моїх обмежених можливостей, знаючи, що я не буду жити нормально, як дев'яносто дев'ять відсотків людей на планеті. В результаті підселенець тримав мене в невідомості та зомбації на таблетках весь час до дві тисячі двадцять першого року, коли я дізнався правду про численні зради моєї дружини, яка була у змові з людьми, які контролюють сутності, яка весь час була під вербальним впливом бісів. І поки вся ця змова проти мене діяла за моєю спиною, сутність і люди, які їй допомагають, збирали компромат на мене і готувалися до того, що знову почнуть прокляттями вбивати мене та класти у лікарню. А я, будучи в безнадійному становищі, тільки мав можливість цілий день працювати вдома в інтернеті під шантажем, страхом, обманом та демонічним залякуванням. Водночас того, чого й домагався підселенець, було зроблено. Я забув, що його підключка відбулася при повній допомозі колишнього роботодавця і його команди. І виявилося, що він продовжив стежити за тим, що я роблю в своєму житті. А дізнався я про це тільки після того, як сутність знову почала мене класти у лікарню. Бо я зрозумів, що мене обманюють і ведуть до погибелі за моєю спиною при помочі людей, яких контролюють сутності, і змії, що жила весь час під моїм дахом. Коли все почалося знову, в період війни, особа, яку я навіть не підозрював і просто співпрацював по роботі в інтернеті, поглазувала з мене і відкрилося, що вона є також представителем цієї демонічної команди колишнього роботодавця по пошуку жертв для сутності. І таке відкровення мене й привело до четвертої спроби самогубства. Водночас на протязі останніх років колишній роботодавець отримував і отримує інформацію, слідкуючи за мною вдома і де би я не був. Тому швидше за все він і його команда зібрали на мене неприємні компромати. Водночас, як я з'ясував, у них є домовленість з моєю колишньою дружиною, а також з тими виродками, з якими вона зустрічалася за моєю спиною, коли я нічого про це не знав. Виродки використали той факт, що у мене проблеми зі здоров'ям, яке стає все гірше і гірше завдяки демонічному впливу підселенця, який змушує впливом на мізки і принизливими висловлюваннями цілодобово страждати. І таким чином усі вони роблять ці тваринні бісовські вчинки тільки задля того, щоб забезпечити сутності можливість отримувати необхідну енергію в галах.
через постійні емоції страждання. І під таким впливом сутності легко перешкоджати людині переживати позитивні емоції. Відразу ж її блокую своїм демонічного характеру впливом, залякуючи, шантажуючи, контролюючи активність мозку таким чином, щоб я завжди розумів, що в будь-який момент голоси можуть повторити той жах, який був зі мною протягом чотирьох місяців до того, як я ліг до лікарні. І вони свого досягли. Найголовніше для них було моє зламане життя, яке ніколи вже не стане таким, як до підключення сутності. Після чергової розповіді героя статті на форумі, якому зруйнували життя, Богдану відкрилася ще більше завіса всього того, що приховано від очей людини. І це дало йому поштовх, щоб скласти ще кілька інформативних головоломок для розуміння своєї справи, яку він став вивчати. Виявляється, що є етапи підключки підселенця, і потрібно бути дуже обережним, оскільки всі слова, кинуті у ваш бік, можуть бути адресовані вам з навмисною метою змусити вас замислюватися, хвилюватися, наповнитися негативними емоціями і таким чином зробити ваше біополе вразливим для злих духів, які можуть оселитися і взяти контроль над разумом, щоб посилити свій вплив і реалізувати своє бажання харчуватися емоціями людини. Тому сторонні розмови не слід проєктувати на себе жодним чином. Слова, які незнайомці навмисно чи ні говорять на вулицях і ви їх почули, то потрібно негайно викинути це з голови. На найкраще в даний час просто одягнути навушники і послухати улюблену книжку, улюблену музику чи мелодію, коли виходите на вулицю, і тоді ніхто нічого зайвого в вашу голову не вкладе. Так подумав Богдан і пішов у магазин електроніки і купив для себе бездротові навушники. Порахувавши, що мінімальний крок до подолання всіх цих висновків щодо жахів, про які дізнався в мережі, він зробив і дав собі установу, що в майбутньому він не буде вагатися і відкладати на потім, коли потрібно буде негайно вирішити виникаючу проблему для своєї безпеки. Думка про його безпеку завмерла в його голові на деякий час. Він зрозумів, що світ справді вабить інтересом до всього невідомого, а коли завіса відкривається, не кожен може холодно оцінити те, що відбувається в ньому.